У цю будівлю заходять юними курсантами, а виходять вже підготовленими офіцерами. Ми розповімо про те, яких фахівців готують у військовому інституті Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Навчання у військовому інституті відкриває нові можливості, знайомить з різними людьми, привчає до дисципліни і загартовує курсантів не тільки фізично, а й морально.
Курсанти навчаються за програмою підготовки офіцера тактичного рівня, практикують виконувати обов'язки від стрільця механізованого взводу до командира взводу. Широкомасштабне вторгнення Російської Федерації спонукало для створення окремого плану проведення практичних занять із загальновійськових дисциплін з третім та четвертим курсом для вдосконалення індивідуальної та колективної підготовки.
Тут готують фахівців за багатьма освітніми програмами: військова психологія, політологія, філологія, журналістика, право, фінанси, геодезія та землеустрій, міжнародні відносини. Також з 2023 року тут з'явиться можливість навчатися за новою освітньою програмою «Соціальна робота».
З 1998 року військовий інститут підготував понад 4500 офіцерів.
Невід'ємною частиною життя курсантів є фізична підготовка.
Окрім щоденних занять спорту, в нашому інституті організовують змагання з боксу, гирьового спорту, легкої атлетики, волейболу, футболу. Також ми приймаємо участь не тільки серед курсантів і серед нашого інституту, а Київська область та чемпіонати України.
Станом на 2023 рік у військовому інституті серед курсантів та офіцерів 12 майстрів спорту України та близько 15 кандидатів у майстри спорту. Окрім навчання, курсанти зустрічаються з видатними людьми, відвідують різні культурно-мистецькі заходи та займаються шефством.
Майбутні офіцери працюють над собою, щоб стати справжніми лідерами та гідними представниками Збройних сил України.